Отче, крик душі, порадьте мені, що маю робити. Коли в мене стосунки з старшим сином, сину 12 років, просто жахливі. Він мене б'є. Я його. Ми щодня ходимо до храму, сповідаємося, щодня приймаємо Євхаристію. Син є вівтарником, а вдома картина зовсім інша. Він хоче тільки сидіти в телефоні. Коли я роблю зауваження, він каже, добре ще хвилинку і знову сидить, і так може і до півгодини. Доки я не починаю виривати в нього телефона, він починає мене бити, ображати, і я починаю бити його. І так без кінця і краю. В навчанні сів. Батько на нього впливу не має. Син просто на нас став озлоблений. Я просто в якомусь відчаї. Тут в мене є кілька сумних речей, які мають прозвучати для всіх батьків, як відро холодної води, або пригадування і просто банальний реалізм для абсолютно кожного батька, хто має дітей, що перехідний вік є періодом важким. Тому що дитина має ще тіло дитини, це тіло дитини перетворюється на тіло людини, яка має стати дорослою. В душі дитина залишається ще дитиною дуже довго, навіть після того, як ще тіло розвивається. Як правило, дитині дуже важко з цим всім розібратися, тому що відбувається переоцінка цінностей, відбувається процес дорослішання, який є досить болісним для підлітка будь-якого. І в будь-якому випадку, так само як в літака є ось цей період турбулентності, коли там добряче трясе, то у випадку з підлітком ця турбулентність буде завжди. І не буде такого випадку, щоб її не було. Тільки в тому випадку, коли батьки до періоду перехідного віку виховували свого підлітка правильно з точки зору християнського виховання, то цей період турбулентності буде менш болючим. Але він також буде, але буде менш болючим. Цю річ потрібно з нею просто прожити, потрібно знати, що, ну, умовно кажучи, йду до стоматолога, буде боліти, або підростає дитина, буде перехідний період, буде непросто. До цього потрібно приготуватися максимально, коли ще дитина геть маленька, вже потрібно до перехідного віку готуватися. Це і раз. Два. Ситуація з биттям є катастрофою. Я не хочу якось там нагнітати чи вас лякати, але перестаньте битися. Тому що якщо ви зараз б'єтеся, йому 12, ну коли йому буде 14, він почне вас сильніше бити. І чисто фізично хлопчик в такому віці фізично може бути сильнішим за жінку, скільки вам там років би не було. Кінчиться тим, що він вас просто поб'є. Це ніякі рамки абсолютно не лізе, і це неправильно, так бути в жодному разі не повинно. Мене минулого ефіру питалися, чи можна бити дітей. Я довго розказував, що дивлячись, яких дітей, дивлячись, що маєте на увазі під словом бити. Але якщо ще, скажімо, якійсь малесенькій дитинці можна дати легенького ляпаса по м'якому місці, не щоб влупити, не щоб там дитина, не знаю, сиділа, падала чи перелітала через стіл, Але дати зрозуміти їй, що ось це не можна робити. Ось тут, наприклад, там бубка, не знаю, там оголений провід, обрив, з якого можна впасти, не знаю, ніж, яким можна порізатися, або ще щось таке, тоді, коли немає довго часу на якісь пояснення. Але в випадку підлітка ці побиття, ну навіть ось такий ляпас, це вже річ, яка введе між вами, між вашими відносинами в прірву, і ви перестанете одне одного розуміти. Так що перестаньте це робити. Ну, це як мінімум, з цього потрібно почати. Те, що він є вівтарником і виходите на службу, це все прекрасно. Але потрібно тепер, щоб ця вся молитва допомогла в вихованні цієї дитини. Точніше, дивіться, навіть ще інакше сформулюємо. Коли ми кажемо, що це щось має допомогти в вихованні дитини, ну, це мої слова, не ваші, то ми виходимо з точки зору користі батьків, ну, вашої і батька. Давайте подивимося на цю проблему з точки зору підлітка, для якого весь світ перевертається. Він раніше був дитиною, все було таким безтурботним, простим, легким. А тепер все стає настільки складним. І дитині важко розібратися з собою. Зараз ви входите якраз в той період вашого життя і ваших відносин, його з вами, маю на увазі з вами, як з мамою і з вашим чоловіком, коли ви для нього повинні вже ставати таким наставником і товаришем. Зрозуміло, що зараз для дитини, для підлітка, як для будь-якого підлітка, будуть відігравати величезну роль його ровесники, його товариші. Можливо, віртуальні. І те, що він сидить в телефоні, розумієте, тут наступне питання, досить таке розбудоване, що от сидить в телефоні. Гаразд, але в телефоні робить що? В телефоні можна вивчати мову. В телефоні можна проходити лекції TEDx, наприклад, вивчаючи ту саму мову, не знаю, там польську, англійську, якусь іншу мову, розумієте. В телефоні можна проходити лекції по фотошопу, по обробці металу або дерева. Є маса лекцій в Ютубі, по яких можна вивчити від верстання художньої справи, опановування якогось музичного інструмента і багато яких інших речей. Тут питання не в тому, що він сидить в телефоні, питання в тому, чим він займається, сидячи в телефоні. Тому що, наприклад, якщо він сидить в телефоні, спілкуючись зі своїми ровесниками, зрозуміло, що це для нього зараз важливо. Для нього зараз батьки відходять на дальший план, а ровесники в цьому періоді його життя відіграють важливе значення. Коли йому буде вже років з 25 десь приблизно, він зрозуміє, що батьки дуже важливі, а ровесники не настільки важливі, але це він зрозуміє через, там, умовно кажучи, років з 15, не зараз. А зараз він цього ще не розуміє. Зараз для нього думка ровесників – це просто щось там дуже означає. Ось, можете, ті, хто з вас дорослі, можете самі себе зараз посміятися, як ви будете виглядати і в що ви мали одягатися в школі. А зараз згадайте, чи вас взагалі хоча б на трошки, хоча б на капіночку цікавить думка сусідів або однокласників. Ну, можете писати в коментарях, якщо ви, звісно, доросла людина, а не школяр. Бо для школяра це дуже важливо.
Потім минають роки, ви зустрінете цих людей, скоріше всього, десь там на вулиці. Якщо у вас будуть теми для розмови, це прекрасно. Якщо ви будете раді бачити одне одного, це, я вважаю, також прекрасно. Я коли бачу своїх однокласників, я радий їх бачити. Але будьмо реалістами, ми сьогодні, і вже років з 20 і більше, і 25 і так далі, вже дуже сильно чужі люди, яких вже реально нічого не об'єднує, крім того, що було 25 років тому. Тому, щоб сказати, що зараз мене цікавило, що вони там про мене кажуть чи думають, ну, точно ні. І точно я про це не буду думати. І так само буде абсолютно з усіма людьми. Але зараз цьому своєму підлітку не розказуйте, бо він цього не зрозуміє. Для нього зараз, можливо, те спілкування в телефоні, там в якомусь меседжері, там, не знаю, там в інстаграмі, чи де вони там спілкуються, це постійно змінюється. Це спілкування для нього є способом соціалізації. І забираючи в нього це, ну, як йому відрізати, перерізати кисень, йому буде з цим важко. Тому питання ж не просто в тому, що от він має в руках телефон, а питання в тому, чим він займається в тому телефоні. Ще раз, може він вивчає мову, можливо, вивчає якусь професію, можливо, не знаю, там, цікавиться будовою космосу, можливо, цікавиться ще багатьма речами. Не знаю. Тут треба розібратися. Але річ наступна. Якщо він бавиться, наприклад, в якісь ігри, якісь там кульки, тетріси, якісь там гонки, якщо це просто якась забава, і вона займає мало часу, ну, добре, чому б ні, нехай побавиться. Але якщо це займає багато часу, це вже стає проблемою. Далі, відносини з батьком зараз відіграють роль найважливішу. Тому не ви повинні йому про це казати, а все-таки батько. Він з батьком повинен робити якісь речі по господарству, в квартирі, не знаю, там, почистити якусь там картоплю, винести якесь сміття, чи не знаю, якщо сільська місцевість, можливо, є якась така робота, яку можна зробити руками, і навчитися, там, не знаю, як тримати молоток, цвяхи в руці, там, як щось порізати. Ну, словом, це вже питання про розвиток, і це вже надзвичайно важливо. Підсумовуючи відповідь на вашу проблему, скажу вам, що дізнайтеся, чим ж дитина в тому смартфоні займається, а далі пробуйте з ним спілкуватися, розмовляти. Можливо, в нього є якісь труднощі, можливо, він закривається від вас саме тому, що хотів чимось поділитися, а вам не було цікаво. Не знаю. Тут, розумієте, душа підлітка – це як <laughs> мінне поле, потрібно розібратися і бути надзвичайно акуратним.